Всім привіт, друзі! Усіх вітаю! Чіча, покажи свою морду. Отак. <laughs> То ти киця моя. Що, друзі, сьогодні нашим поросяткам, чи чотири дівчинки, котрих ми брали взимку, сьогодні їм чотири місяці. А, зважити ми їх не можемо, бо немає в нас вагів. Там нам писали, купіть собі ваги, не портіть собі нерви, чи там чоловіку пузо, чи там іще щось. А, ваги такі коштують, ну, коштують гроші вони. <laughs> Тому поки що немає змоги купити, та і не потрібно. Обійдемось якось зараз так. Тоді було цікаво, а зараз якось так. Отже, друзі, зараз я вам їх покажу і розповім, що чого вони з'їли у нас. Чернуша, іди сюди. Іди, моя дівчинка, іди. Ой, моя хороша, ой, моя крошечка. Ти моя крошечка. Оце у нас дикарь один. Один, один дикий кабан. <laughs> Да, Чернуша? Це мала та сама менша, що була, я не пам'ятаю вже, скільки там днів. В ній було чи шість, чи сім кілограмів. Храмулік наш, да? Вона наш храмулік, вона наш борець за життя. Ми вже вдома побачили, що в неї ножка трішки неправильно сформована, в неї копитце не, не прямі отак копитці, а отак зігнуті. Ну і зараз вона почала набирати вагу, хромає. Але, ну, їсть добре, вона і грається, і бігає, і стрибає, ну, коротше. Якось так. А зараз ті, тих двох покажу вам. Вони в нас, звісно, з'їхали з апартаментів з людських. І тепер сидять. Опа. Ось вони. Да? Ну, ці дві набагато більше від тих. Не знаю, скільки в них ваги. Да? Льосики? Льосики. Льосики. Сидять в коритці. Льосі. Ну, покажи свою мордяку. Ти. Бровістка наша. Покажи свою мордяку. О, ти моя Льосічка. Льося. Ти Льося моя, да? Ти Льося моя. Фу, ти грязна вся. Да, Льося? Що по корму? З'їли вони в нас, дивіться, на даний момент на чотири свинки, на ці пішло сімсот кілограмів, сімсот кілограмів дерті корму, з них двісті кілограмів було заколочено на двадцятивідсотковій, на двадцятивідсотковому соєвому шроті, а інші п'ятсот кілограм були на горосі заколочені. А там я не пам'ятаю, чи п'ятнадцять, чи тринадцять відсотків. Це чоловіка треба питати. Зараз я полізу в його, в його бумажулі і все почитаю. Зараз, друзі, поки що дивіться на наших бройлерів, на наших гарнюнічок бройлерів. Горох був тринадцятивідсотковий, друзі.
Так, щодо бройлера, друзі, сьогодні нам, сьогодні, сьогодні не пам'ятаю, ось у понеділок буде їм п'ять тижнів. Є такі екземпляри. Скільки ти важив? два сто, два двісті є і такі. Ага, є і такі, як отой. Вон, бачите, <laughs> він важить кілограм. Оце різнобій такий попер, я не знаю від чого, але я дивлюся, ми брали в одному і то сам-, і тому самому місці. Е, не знаю, я де більше у місті взяти, хто знає, хто з Краматорська дивиться нас, на Салтички ми брали е, цього бройлера. Бло-, бройлер дуже, ну, цыпленок був курчонок, коли ми тільки взяли, був різної ваги, дуже різної. Е, були і п'ятдесят п'ять, і сорок з копійками, тобто вага дуже відрізнялася. Як кажуть глядачі, хто займається давно бройлером, е, це помішаний бройлер, бройлер з вибраковкою. Не можу нічого сказати, але що бачимо, те бачимо. Є, вон, бачите, стоять двоє. Яке одне, яке інше. Ми трошечки профукали, боялися ми з чоловіком їм вмикати вентиляцію, а, витяжку, і трішечки в нас наплужили ми, коротше. Е, Відійшло в нас аж дванадцять штук, і тут іще є двійко таких. Ось, бачите, воно напижене таке, сидить, воно мале, не росте, воно пір'ям обростає і все. Воно якесь таке чаморошне, і десь іще один був, а вон він стоїть. Показую все так, як, так, як є. Бачите, оце воно. Ось воно таке. Е, Показую так, як є, бо ми вчимося, ми е, не тримали ніколи так бройлера, щоб е, вирощувати його, щоб на ньому заробити, чи ще там щось, чи, як кажуть, е, для бізнесу, бізнес на бройлерах. Нічого такого ми не робили, нічого такого в нас не було. Е, Брали там для себе по двадцять, по тридцять штучок, е, вирощували, і то я ж кажу, казала в якомусь ви- відео, що було таке, що всі передохли. Е, Цього бройлера ми поїли е, по одній схемі. Ну як, ми не повторили пропойку. М, Можливо, ми і самі винні, що там е, відійшли в нас е, с- на початку, коли була пропойка, відійшло всього трійко, здається, чи четверо цыпляточок, бо е, там од- один хромав, одного придавили, хоча було, ну, тепло, не знаю, від чого там його придавило. Тут я була. Я подивилася, вони лежать. Ну, тільки но відійшла, прийшла, вже воно ще тепле, як кажуть. Ну, це самі винні, ну, навчимося. Все приходить з досвідом, як кажуть. Е, Цього бройлера ми напоїли три дні. Три дні поїли взагалі антибіотиком, всього три дні ми поїли. І поїли, от я зараз не вспом... не згадаю. Е, Ну, енрофлоксацину, це такі вони там назви трош, трішки в них відрізняються. Щось з цієї групи.
Енрофлоксацину цей там три доби було, потім чиктонік пішов три доби, а потім вже в чотирнадцять днів ми поїли байкоксом, і після нього ми навіть вітамінів не дали. Ну, я ж кажу, ми ще не зовсім розуміємося на цьому всьому ділі. Ну, то що маємо, друзі? З'їли вони на даний момент п'ятдесят кілограмів старту в нас і двісті, двісті, ні, ще двісті, двісті немає, сто сімдесят кілограмів е, комбікорму, що прислав нам Сергій. Сергій Шелудько, хто знає, хто дивиться, прислав нам двісті двадцять кілограм комбікорму. Тож, друзі, до речі, к слову, буде сказано, не забувайте про донати. Як завжди, картка волонтера, свиновода, аматора, блогера Сергія Шелудька. Картка в описі під відео. Збираємо на автомобілі та реп... Зараз, вибачте, а то мені пишуть, пишуть, пишуть. Збираємо на автомобілі для хлопців, для військових, допомагаємо З С У. Тож, друзі, не стидайтеся донатити. Є деякі люди, котрі кажуть, та що в мене там, в мене там сорок гривень на карті залишилося, що я, це, типу, як я вже чула неодноразово, це стидно скинути такі гроші. Ні, це не соромно, люди, це не соромно. Соромно, коли ти нічого не робиш, не скидаєш, не донатиш, нічого не робиш для хлопців, нічим їм не допомагаєш, ото соромно. А скинути сорок гривень, да і п'ять гривень, це не соромно. Це вже допомога. Розумієте, скільки людей, скільки українців у нас є? Якби кожен, блін, скидав по ті сорок гривень. Отже, друзі, картка в описі під відео. Волонтера Сергія Шелудько. Донатимо, друзі, донатимо, не забуваємо. Відео, якщо встигне загрузитися, бо немає в нас того, того, інтернет не працює. А якщо встигне загрузитися, то будете знати ввечері стрім, не забувайте про це. Ну, а як не вспіє загрузитися, ну, то і Бог з ним. П'ятниця і неділя, якщо нічого не мішає, плани не міняються, стрім на допомогу нашим хлопцям. Проводиться лотерея, можете виграти безліч смачних призів, та й, і не тільки смачних, і крутезних призів. Тож приєднуйтесь, друзі, підтримуйте. Підтримуйте, і все буде Україна в нас. Без підтримки ніяк, тільки один одному ми можемо допомогти. Так, і той же ж у нас іще. О, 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 дивіться на них. Ай, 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 ай. Красопети, їм тепло. Сьогодні і на дворі тепло, он відкрили, відчинили двері. Ну, ми постійно в день відчиняємо двері, бо е, бройлеру душнувато. А тут малим їм не задуває, тут, тут знизу все закрито, зачинено, тут зачинено, ніде не дує, ніде не сквозить. І ось наші малишарики. Це цього бройлера, він також дуже курчонок відрізняється один від одного. Зараз я, зараз я розбуюся, бо я від корів приперла.
Опа. Ой. Тут вони не ходять, не подумайте, що я по какахах бігаю. <laughs> Брала я дев'яносто штучок і знову ж таки двоє, поки ми їхали, двоє в нас стали хромими. Хромуліки я їх називаю. Один відійшов одразу того ж дня, здається, чи на наступний ранок, не пам'ятаю. А один ще живий, десь шорхається він потроху, але в нього воно, знаєте, як вивихнута лапка. Ну не доб'ю ж я його, ну шкода. Цього бройлера вже ми поїмо по іншій схемі. Сьогодні йому тиждень. А зараз можна, до речі, зважити, йому ж сьогодні тиждень. Його поїмо по іншій схемі ми до вчорашнього дня, включно з учорашнім днем. О, дивіться, миша лазе. Зараз вона як вилізе, як вилізе. <laughs> Ні, не хоче. Я стою і дивлюся, вона на мене дивиться. Цього, цього бройлера. Перша доба в мене була глюкоза і аскорбінова кислота і антибіотик. Антибіотик цього разу використовували ми паратіл. Паратіл, паратіл, і його ми поїли включно до вчорашнього дня, з учорашнім днем включно. Сьогодні вже перейшли на вітаміни, і он зразу ми почали дристати. Ой, вибачаюсь за таке слово. Ну, я, як кажуть, пряма як двері. Все життя в мене з цим проблема. А може і не проблема, мене все влаштовує. <laughs> Сьогодні вже перейшли на вітаміни. Ми їздили тільки по кукурузу. Вся грязна чумаза. Перейшли сьогодні вже вітаміни в нас. На сьогоднішній день у нас Ловіт і Нутріл Селен. Нутріл Се, Нутріл Селен. Цей вітамін будемо ми поїти включно до чотирнадцятого дня. На чотирнадцятий день вже підемо на кокцидіостатики, перейдемо. Після кокцидіостатику так само будемо поїти вітаміном, а потім через два тижні повторимо цю пропойку. Ну, знову ж таки, будемо дивитися по бройлеру, бо я повторююсь ще раз, ми вчимося, ми профани в цьому ділі, але будемо щось робити. Лампи в нас постійно вімкнені у них, вже дві згоріла. За цих, ну, це друга партія бройлерів, вже дві лампи в нас крякнули. Але в нас буває таке, я не знаю, у всіх таке чи не у всіх, он, бачите, він там один карабкається. І не хоче, я від їх, від їх його забираю, а він все одно до них лізе. Ну, вони шарахаються, тікають. Тож, друзі, взяли, це друга партія бройлерів у нас. Дві лампи вже згоріли, лампи у нас по двісті п'ятдесят. Чого ти прийшов? Чого ти сюди прийшов? Зараз на дворі тепло. Піч ми розтопляємо тільки на ніч. Тут, там залишаємо двері одну відчинену. Зараз я вам покажу, зараз я взуюся. Кошарик? Кошара ти мій.
Так, друзі, ось бачите, в нас є коридор, там одна двері, ця вже йде на вулицю. Тут ми прикрили трош, трішечки занавісили, там макуха лежить, але там сквозить дуже. І, ну, а там свині з тієї сторони. І оцю першу двері ми вставляємо ось цю <laughs> паличку, і залишається у нас двері привідкрита. Бо жаркувато, душнувато, воно тепло. Пічку топимо не задля того, щоб нагнати температуру більше, а більше для того, щоб просушити воздух, повітря. Бо волога все одно присутня, хоч і користуємося ми кліносаном, там, йодокліном. Воно підсушує гарно підстилку, але, але все одно, все одно топимо піч. Ну і плюс малі, кур-, малі курчата. Малим курчатам потрібна висока температура. Тут в них якраз оце груба, вся вона тепла. До ранку приходиш, ми ввечері розтопили, і поки пораємося, воно прогоріло раз, за-, заклали ще одну топку. Пічка тут маленька, топка дуже маленька, але що маємо. Заложили ще раз, заклали, і все, і до ранку приходиш, ще груба тут тепленька. Ну, вони не кушкуються, це зараз то, що я заходила, вони почали тікати. Бо ті якось більше до нас звикли, бо ми ходимо туди-сюди постійно проміж них. Ну, а ці трішечки дикуваті. Ну, але нічого. Все одно, все познається, знаєте, як кажуть, на власному досвіді. Те, що хтось розповідає, те, що хтось радить, ми все приймаємо до уваги, ми аналізуємо, але, ну, поки сам не зробиш, поки не наб'єш своїх шишок, нічого путнього з тебе не вийде, як кажуть. Ні, є такі люди, я не, не сперечатимуся, є такі люди, котрі м, по життю, знаєте, чи везе їм, чи що, їм хтось щось розповів, вони пішли працювати, робити щось і роблять це на сто відсотків круто. Ну, я таких, я, я не з таких <laughs> людей. Ми поки своїх шишок не наб'ємо, не виходить, на жаль. На жаль, на жаль, з тими коровами так точно купили. Ну, ні, ну все одно я вважаю, ми купували за весь час шість корів, за півтора року, котрі ми тримаємо корів. І три в нас, я вважаю, гарні, крутезні корови. Я дуже їх люблю, вони мені подобаються, молоко дають добре, молока по кількості для мене, для мого господарства дають добре. Ну, зараз вже дві коровки в нас ближче до запуску, тому молоком нас не балують дуже, ну, але все одно.
По дванадцять літрів там вони дають зараз, по дванадцять, по одна дванадцять, друга чотирнадцять, але якщо збрати е, те, що одна корова в нас доїться вже півтора року, ну так вийшло. Її люди взагалі не збиралися продавати, і вони під, під себе підлаштовували цю корівку. І на даний момент в неї шість, майже шість місяців тільності, і вона доїться вже півтора року на даний час. А інша коровка наша молоденька, вона з третім телятком тільки ходить, вона в неї сьомий місяць тільності пішов, але все одно вона дає чотирнадцять літрів молока ще. На мою думку, на мій погляд, це ну, доволі добре для такої корівки. Вона маленька, вона скромненька, вона охайненька, вона їсть, ну, по, в порівнянні з іншими коровами вона їсть мало. Ну, але то таке, кожному своє, як кажуть. Багато людей рекомендують, та купіть там породистих собі корів. Та знаєте, люди, може, я би купила тих породистих корів. По-перше, були б гроші на них, а по-друге, не було б війни. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, може... Чого ми взагалі вперлися в цього бройлера? А, тут ми ж мені пишуть, що, що ви там, ви повторяєте за кимось, там ви бройлерів почали брати, там свиней повирізали. Зрозуміє мене лише той, хто, хто розуміє, що таке війна. Ось ті люди мене зрозуміють. Бройлер, півтора місяці я його виростила, порізала і поїхала куди-небудь, не дай Боже що. А свині, корови, це важко, важко. Я ж, ну, не з тих людей, котрі заріжуть там те тільну, ту тільну корову чи ту поросну свиню. Та ну ні, це все, ну. Тому ми беремо зараз бройлера, бо заробляти потрібно хоч якось на життя. Бо є дітки, двоє діточок у нас, хто не знає. Тим паче, що малий, меншому в нас два з половиною рочки. Дитина і росте, виростає з речей дуже швидко. І, ну, взагалі потребує більшої. Якщо старший там ще розуміє вже, да? Багато чого розуміє. Він дуже розумний у нас хлопчик, він, він мислить не на свої десять років. одинадцять, одинадцять, господи, мамаша. <laughs> Я все зациклилася, десять, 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 одинадцять хлопчику нашому старшому. Він мишлення в нього не на одинадцять років, а набагато старше. Ну, я вважаю, діти всі з війною дуже подорослішали. На жаль.
На жаль. Отже, друзі, отак, що маємо, те маємо. Все вам показала, все вам розповіла. Пішла зараз готувати, бо завтра, сьогодні була п'ятниця, я сьогодні базар свій пропустила, прогуляла. Ні, ну не прогуляла, бо немає з чим їхати, бо дуже замовлень багато чогось цього тижня вдома. Ну, воно як є. Не поїхала і не поїхала. А завтра потрібно посилочки всі повідправляти, потрібно поготувати, попакувати. Зараз ходімо я з вами, зараз хочу все ж таки наважуся я зварити, може, що-небудь, якийсь сир з вами, бо замовлень багато. Але не виходить в мене гарно знімати, як я готую. Ну, спробую ще раз. Сьогодні була, не була. Якщо все вийде, завтра буде готове. Завтра буде ще одне відео. Ну, це якщо вийде, загадувати не будемо. Забула зважити. Я ж хотіла зважити. Іди ось тут перший попавшийся. Чу-чу-чу. сто сорок сім грамів. А скільки повинен по таблиці, не пам'ятаєш?
Мгм.
Іди сюди. Інший. Ні-ні-ні, ну куди ти пішов? Стій, малеча. сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири. Зараз іще кого-небудь схоплю. сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять. Ось, начебто маленького знайшла. сто сорок сім, сто сорок п'ять навіть, сто сорок, ну, сто сорок п'ять, як і той перший, да? Ну, ось таке. Що маємо? Зараз подивимося по таблиці, скільки ж він повинен важити. У нас таблиця, я навіть не пам'ятаю, з якого комбікорму. А по таблиці повинні важити вже сто дев'яносто грамів. Ну, нехай їм сім діб повних буде ввечері тільки. Але все одно до вечора вони не наберуть. Ні, є там екземпляри більші, я не хапала самих здорових, але все одно. Недобор. Ну, що є? Будемо вчитись.
Ну що, друзі, будемо завершувати. Пішла я готувати свої замовлення. Потрібно було ще почати, напевно, о четвертій ранку. Зараз вже годин, мабуть, дванадцять, а я все ніяк не зберуся. То по кукурузу поїхали, то ще кудись, то щось комусь потрібно від мене. То дрібниці життя. Отже, друзі, не забувайте підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі. Дуже цікаво читати. Дуже приємно, коли люди пишуть від чистого серця побажання свої. Дуже приємно, реально. Нехай Господь оберігає кожного із вас. Бережіть самі себе, здоров'я вам, миру і добра. Пока-пока.